Шалом, це Славка, комплектуючих нема, робити доводиться з чого завгодно. Москвини нібито просуваються в північну частину Куп'янська, я це ніколи не вивчу, але з іншого боку кажуть, що там є ДРГ. Коротше, полишимо ситуацію в Куп'янську на тих з наших споживачів, хто на тому дійсно розбирається, хто на тому компетентний, вони нам обов'язково повідомлять, що там насправді. А ми маємо поговорити за ситуацію, за доцільність утримання Куп'янська і оцієї Заоскільщини, тому що за Заоскільщину нам уже компетентні люди повідомляли, які перехід за Оскіл, вразливість від ударів з повітря. От можете подивитися пойму цього грьобаного Оскола. Бачите і складність її перетину, і знаходження під вогнем, і от наскільки важлива ця ділянка Заоскільщини. Я свою думку висловлювати не буду, бо в нашій ситуації спрямлять лінію фронта нічого не дасть. Ми вже як той Алоїзійович. Тут уже ж не справлять, тут надо ждать, пока Рузвельт помрет. Чим ясно, що це от сподівання, що це буде плацдармом для удару на Луганщину, ну це ми лишимо демагогам. В якій мірі Заоскільщина дозволяє боронитися на сході, ми за це поговоримо. Чи взяття Куп'янська збільшить загрозу на Харків, я скажу, що ну, не смішите наші іскандери, їхні, власне, іскандери, тому що він до Харкова належить, як би це сказати, адміністративним діленням, а не умовами театру воєнних дій. Бачите, оця невелика плямка Заоскольщини. Кажуть, що відступати в тому бардаку, в якому і той кількості там не дуже кому є боронитися, по-перше. Прапорців багато ми вам їм не показуємо, але ви знаєте, як тут велися бойові дії і скільки тут було людей з їхнього боку, з нашого боку. Власне, ну, тут треба говорити не за трубу, а за доцільність воєнну. Тому що, в принципі, що у нас там, ось, власне, оця от картинка, якою нас лякають. Ось, оце нібито вони аж сюди просунулися, ну, там наважить, що у Куп'янську на півдні, прямо скажемо, а не на півночі. Ясно, що їм було б дивно туди не пролізти при такій невеликій щільності війська. А оце от Заоскольщина і фрагментарно українські оборонні позиції, як вони йдуть, власне, ось.
Великої катастрофи говорити за очищення тут, розумієте, як казав той, кого ви не любите, Суворов, командиру на полі бою виднее. Якщо є доцільно утримуватися, є можливості утримуватися, треба тягти час. Тому що ніякого виграшу людьми ми не отримаємо. Ви самі бачите, як і теж, якщо відступати за Оскольщини, то як далеко на захід треба відступати за Оскольщини, так само, як і в цьому випадку з Осколом і Жеребцем. Ну от така ситуація, полишаю її на розсуд більш компетентних людей, а нам треба сказати, що треба вже звикати до сдерживающих действий. Якщо нічого якісно не зміниться, оця фаза війни аж до перемир'я, вона буде в Україні відбуватися шляхом сдерживающих действий, шляхом організованого відступу і утримання певний час певних позицій. Ви знаєте, що кіл-зона, оця, не полюбляю я цей PGE, Pidgin English, я скажу. Що означає кіл-зона і для кого? Це якщо будуть дебати, кого саме будуть дебати, за що будуть дебати, як його будуть дебати, так і тут. Кому там буде кіл-зона і як воно, це вже хай розтлумачують, тому що кажуть, а тут, каже, кіл-зона з 22-го року. Кому там кіл-зона, знаєте, пісець, кому подкрався пісець? Сподіваюсь, ви нам це поясните, тому що ми недооцінювали цю ділянку фронту, ми говорили за її тривожність, нам дуже довго розказували за успішну оборону отут от українських військ. Але не забувайте, що той час, який відбувалися бойові дії, це зробить честь будь-яким боям за населений пункт. Ви розумієте, що так довго утримувати населений пункт, це увійде в воєнну історію, так довго вести оборону. І не забувайте, що оборона ще якийсь час продовжиться. Це знаменна сторінка. Щоб оцінити ситуацію з Куп'янськом, треба порахувати, скільки там було перемолото противнику і скільки втрат понесли Збройні Сили України. Якщо там ситуація, статистика середня, або, як я підозрюю, краща для Збройних сил України, ніж середня, звати, що все Москви нам достається кров'ю і втратами техніки, то я скажу, що воно свою функцію виконувало. Хоча перехід річки в Дворічні, ну, ніяк не, як би це сказати, не є однією з найгероїчніших і найсвітліших сторінок Збройних сил України. Але ви самі розумієте, той, хто робить менше помилок, той зрештою і виграє цю війну. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.